Вітаю вас, козероги! Сьогодні зробимо таро-розклад на травень місяць. Ну що ж, налаштовуйтесь зручніше, замовляйте ваші бажання, загадуйте ваші запитання і отримуйте добрі відповіді на них. Будемо брати першу карту з колоди, і в нас випала карта четвірка кубків. Вона означає те, що у вас всередині якийсь неспокій, і вже цей неспокій стабільний. Дуже гарно карта відповідає на запитання, як мені треба вибратися з цієї ситуації. Карта сама за себе говорить, да? Оглядайтеся, оглядайтеся, дивіться, там хлопчик із кубком, із тою чашею повною підійшов до вас. Це є символ того, щоб ви не упустили якийсь шанс. Навіть якщо ви вже застоїлися в якомусь негативі, десь щось не так, десь щось пішло не так, можливо, це стабільне відчуття якоїсь, якоїсь туги, якоїсь провини, те, що вам не подобається, можливо, ви займаєтеся тим, що вам не подобається, можливо, ситуація, яка вас торкає, вам не подобається, і ви вже дуже, дуже втомилися бути в таких енергіях. Продивляйтеся, оглядайтеся назад і не упускайте шанс, тому що шанс буде в травні місяці поміняти на краще ваше життя. Друга карта із колоди Король кубків. Бачите, зразу тільки поговорили, що якщо ви будете приймати якісь рішення на ваше благо, на те, щоб вам було краще, у вас все піде на краще. Бачите, можливо, вам просто повинно, повинна була якась відпустка. Ця карта дуже хороша і говорить на те, що вам пора віддихнути, вам пора звертатися до таких людей, які вам допоможуть, які вам допоможуть підняти ваш настрій. Звертайтеся до людей, які дійсно вам можуть допомогти навіть психологічно. Ці люди, які знають, що таке емпатія, ці люди знають, що таке співчуття, ці люди знають, як допомогти добрим словом, тому що королі і королеви в нас, якщо випадають карти в розкладі, вони є символом людей, людей, які несуть ці енергії. А в нас енергії водних знаків, водні знаки води, в нас риби, скорпіони або раки. Ці люди, які можуть допомогти, які можуть підтримати словом, захистити від чогось, просто навіть будучи з ними рядом, в колі з ними знаходитеся, у вас буде відчуття, що ви оживаєте, що вам дуже добре, що ви наповнюєтеся зсередини теплотою, радістю та любов'ю. Якщо потрібна комусь допомога, звертайтеся до людей, можливо, в когось буде відпустка, тому що тут на острові людина, і для когось це дійсно буде Поїдете туди, там, де ви будете самі, де ви, можливо, хотіли цього, щоб ваше, ваше життя пішло на краще і ваша мрія збулася. Ця карта цього, що ви вже не можете знаходитися в такому стані, і ви зможете віддихнути від усіх цих ваших буднів. Будете дуже довольні, навіть будете дивитися вже в майбутнє. Ну що ж, третя карта з цієї колоди. Не упускайте шанси. Шестірка мечів. Шістка мечів у нас говорить, що е, якщо появиться, з'явиться ця можливість, сідайте разом з другими людьми, навіть якщо будуть іще якісь пасажири, разом із кучкою, не упускайте цей шанс, сідайте на цей вітер долі. Бачите, там якраз така хвиля долі. Головне не упустити цей шанс, і все у вас буде дуже чудово. Мечі у нас символ ваших мислів, ваших думок, те, що ви думаєте, ви з собою це все візьмете, але це буде так, як ви, козероги, як ви думаєте раціонально, думаєте з практичної сторони так, щоб вам це було хорошо. Подумайте ясною головою, приймайте рішення, те, щоб було краще для вас, для вашої родини, але тут ви і, да, і ваша родина. Так і для вас буде краще, і для вашої, для ваших дітей навіть. Тут випав хлопчик, який вам підносить цю ідею. Можливо, це ваша дитина якусь вам ідею піднесе. А можливо, ідея ця буде для дітей і вас спону-, буде спонукати для нових якихось кроків у вашому житті. Так само це, ці карти можуть говорити про символізм, що ваша нова ідея, як ваша дитина внутрішня, те, що ви хотіли раніше, те, що вас під, піддасть вам вогню на якісь нові кроки в вашому житті. Дуже цікаво, які треба розвивати, які треба робити, бо якщо будете сидіти і нічого не робити, то нічого у вас не вийде. Так що хочете у відпустку, їдьте, хочете поміняти щось у вашому житті, їдьте, хочете, щоб ваші ідеї е, збулися, якісь нові ідеї, якісь нові кроки, рішайте, дзвоніть, е, якусь інформацію шукайте. Там не зря, бачите, місяць повний, а місяць повний – це повна інформація. І згуртовуйтесь, можливо, з людьми, з якими вам буде дуже добре, які будуть так само на цій хвилі. Ну що ж, дорогі козероги, зараз мудрість стихій, друга колода карт.
Рішайте, туз жезлів, дивіться, загорайтеся. І тузи – це в нас як локомотив. Туз – це новий поштовх, це щось нове. Тузи завжди щось нове, і приймайте рішення чим швидше, тому що, знаєте, як то кажуть, час не чекає, треба, треба діяти. І іменно по цій карті треба діяти, щоб у вас все здійснилося. Як, начебто, як подарунок долі, прямо. В травні місяці щось буде дуже приємне. Приємне, можливо, навіть і не очікували. Після довгих застоїв, після довгої, довгих переживань внутрішніх. Десятка закінчується, бачите, десятка – це остання карта в молодших арканах. Закінчуються ваші е, погані думки. Дивіться, по цій карті енергетику несе ця карта, що тут ви самі себе заганяли в такий тупик, як то кажуть, там, де, там, де немає нікого, ніхто вам не мішає, просто ваші думки оці були переповнені негативом, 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 і ви вже самі, самі зрозуміли, що так більше неможливо. Тобто по десяткам ви дійшли до цього, що так більше не можна. Можливо, хтось відчув, що вам тільки гірше становиться, гірший стан у вас від цих думок. І знаєте, як то кажуть, ми ростемо, наша, наша особа росте, як то кажуть, еволюцію проходить, коли в нас якісь нехороші думки в голові, коли ми переживаємо якісь кризиси, чи то кризи, чи то з нами, чи то в коханні, чи то з нашими дітьми. І це нас заставляє рости, нарости вище над, над самим собою. Так що вперед, мої дорогі, і все буде добре. Все, е, відштовхуйте від себе все погане, вирішуйте на краще. Дивіться, у карта вісімка кубків так само говорить, що, бачите, подивіться на цю карту, яку вона несе енергетику. Бачите, як там, наче в воді, ну неможливо, ми самі знаємо, да, в воді важко двигатися, е, наче щось таке, що нас тормозило, щось назад нас тягло, е, якісь ситуації, які е, казалися, ну неможливо їх вирішити. Е, дивіться, там є світло, як то кажуть, промінь, промінь світла, який вам вказує дорогу. І якраз в травні місяці буде цей промінчик світла, який заставить вас ожити, ожити зсередини і творити якісь нові діла. Третю колоду я взяла для вас колесо року. Ця колода дуже-дуже хороша, говорить і за кохання. Зараз побачимо, які енергії вона вам несе. Шістка чаш. Тільки проговорила слово кохання, хтось дуже сумує за своєю другою половинкою, можливо, рідна людина, яка дуже далеко, що ви з нею в розлуці.
Там річка, річка в Таро символі, символ життя, яка тече. Да? І дивіться, кого ви бачите там у тій річці. Тут символ людини, яка сидить і чекає на свой, на свого коханого. Вона бачить в тій річці ваш, бачите, там відображення її ж самої, але з коханою людиною. Так само хтось, можливо, і у вас сидить, не дочекається коханої людини, можливо, в розлуці, можливо, щось сталося, далеко один від одного. І ви просто чекаєте і ждете, коли буде повернення. Але це такі добрі почуття, такі гарні спогади, з яких би ви не хотіли ніколи виходити, як вам добре було б. Тому що тут іде згадка про хороше. І це дуже, дуже чудові енергії, коли згадуєш тільки хороше в житті, як було дуже добре вдвох. І ця карта ще дає таке побажання, якби не можна засижуватися довго в таких енергіях, треба йти вперед. І у вас тут символ, якраз не застаюйтеся в минулому, думайте, думайте, що це є зараз і як вам треба виходити з цієї ситуації зараз. І це дуже гарно тоді від, відгукнеться вашому майбутньому, так що не зволікайте цим. Так, криза є, криза проходить, бачите, ці чаші, там, де ви думаєте, що так все погано, на землі щось на вашій, на вашій робиться, на вашій території. Ну, ми всі знаємо, як зараз важко там, де проживає, проживаєте ви. Тут енергії щитуються, що Господи, коли це все закінчиться, як це вже все надоїло. Буде вулиця, як то кажуть, свято і на вашій вулиці, не треба думати про погане. Ця карта дає зрозуміти, що так, ця криза є, але вже вона на половині, вона виходить вгору. Якщо будете оглядатися в минуле, це ніколи буде вам таким казатися, що це ніколи не закінчиться. Навпаки, треба вірити в хороше, треба йти вперед, тому що в Таро, як щитуємо ми енергію, енергії іменно арканів, це те, що касається вам, вас, іменно вас, як фізичної особи, що вам, ви вже це не можете переживати, ви дуже переживаєте всередині, і ви хочете, щоб швидше це все закінчилося. Так що ваші мрії на позитиві, ваші позитивні кроки, те, як ви будете проходити, в яких ситуаціях ви будете це все проходити, думайте на позитиві, мрійте на позитиві, чекайте на позитиві, і це все прийде до логічного кінця, і карта говорить, що йдіть вперед, щоб це все, це все швидше закінчиться.
Дивіться, яка чудова карта. Рицар чаш. Рицарь, лицар – це в нас карта, яка несе дуже велике щастя. І ця карта, якщо зараз їх з'єднати, всі три карти, які випали, всі три чаш, чаші кубкові. І дивіться, що це буде дорога, світла якась новина, та, яка несе почуття радості, відчуття е, щастя. Дивіться, білий кінь – це дуже світлі новини. Кінь – це в нас новини, це щось нове, те, що вам подобається. Можливо, до вас коханий приїде, дійсно, з ким ви були в розлуці, буде якраз в травні місяці буде зустріч. Дуже чудова комбінація карт, яка склалася. Пережити треба цю кризу, і у вас все буде добре. На майбутнє карта говорить, та ситуація на майбутнє, що все буде добре, будуть світлі новини, виходьте з цієї ситуації. Це краще буде для вас, що ви будете думати і притягувати ці світлі думки. Якщо ми, ви їх будете притягувати, ви будете жити ними, а світлі думки завжди будуть справджуватися іменно в світлі, в світлих ваших спогади, ваші світлі, як промінчик сонечка будуть зігрівати вас зсередини, і ви будете транслювати ці енергії позитивні, і вони ж і будуть до вас притягуватися. Так що поради карти, карти дуже чудові. Навіть якщо у вас на душі дуже щось неладне. Ну що ж, дорогі мої, зараз четверта колода я взяла для вас, це оракул, який говорить картинками. І зараз подивимося, що він вам хоче сказати на травень місяць. Дивіться, що вас чекає. Вас чекає е, листівка, якась інформація. Там е, роза, у нас листівка з розою і е, дуже, дуже така, зараз там є така типу, типу ваза, ваза з квітами, де там ангелочки, де там придержують якісь мішочки, якісь подаруночки. Так що вам буде наче подарунок долі, наче подарунок від ангелів ваших. Це те, що ви заслуговуєте. Буде якась ем, відомість, буде якась листівочка, будуть якісь новини дуже втішні для вас. Так що чекайте в травні місяць позитивні новини. Бачите, потяглася рука, і це якраз ваша карта, гора, це вже друга, як то кажуть, якщо я це зробила, значить так треба. Обходьте, бачите, тут гора, І дорога біля гори. Гора є, якісь, як то кажуть, нехороші перегради, прегради в вашої, в вашому житті вам треба переступити. Але якщо це все є, і ви це знаєте, і ви бачите це все, можливо, подумайте, як вам обійти це. І бачите, там дорога є. Не лізьте на ту гору, де вище вас. Не робіть того, що вище, чим ви, чим більше ви затратите сили, що ви можете це зробити. Подумайте, ця карта говорить вам про те, що ви повинні подумати, як можна обійти цю гору, щоб не битися головою об цю гору, да, щоб не лізти і не травмувати себе. І якщо це ви не можете цього зробити, не треба, значить, туди лізти. Дивіться, яка дорога рівна, обійдіть це все другим шляхом. Так що все у вас обійдеться чудовим, все складеться просто чудовим шляхом. Сприймайте все як належним, що робиться у вас в душі, те, що робиться зараз там, де ви проживаєте, але вирішуйте, як то кажуть, раціонально, вирішуйте добрими думками, вирішуйте в самих вас оцей, як то кажуть, стержень, оцей, щоб він був у вас, щоб ви виходили, будьте такими кріпкими в здоров'ї. Якщо у вас будуть думки дуже кріпкі, ви можете допомогти самі собі, ви і людям будете допомагати, приймати рішення дуже важливі для вас. А ваші енергії, козероги, ви якраз ті люди, які дають віру в життя, які на вас дивляться. Люди, ви можете піддержувати, ви володієте системами, як мишлення, так і різними системами, які працюють, чи то в вашій сім'ї, чи то в країні, чи то праця, яку ви, за яку ви відповідаєте. Так що будете кріпкі, як то кажуть, і все у вас буде добре. Ну що ж, дорогі мої, на цьому я буду закінчувати чудове відео на вас. Дуже багато порад, дуже багато підсказочок на травень місяць. Хто мене, хто хотів почути, як то кажуть, він почув. І хто мене хотів зрозуміти, він зрозуміє. Я вам від душі бажаю всього самого-самого чудового і прийняття вірних рішень. А ви, в свою чергу, якщо вам сподобалося, сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, це буде ваша повага для того, для тої роботи, яку я для вас проробила. І таким чином я побачу, подобається вам чи не подобається, робити чи не робити ці відео для вас на кожний місяць. Я дуже чекатиму ваших коментарів, на яких я, на які я дуже швидко відреагую і постараюся відповісти кожному. Ну що ж, дорогі, наснаги, любові, миру та добра. Пока-пока!